Доброго ранку, малята! Давайте сьогодні будемо малювати.
Відгадайте загадку. Рано вранці прокидається, все встає, розсипає скрізь проміннячко своє, огляда природоньку, зігріва, а надвечір спатоньки знов ляга. Вірно, це сонечко. Сьогодні будемо малювати з вами сонечко сіллю. Спочатку зробимо з вами пальчикову гімнастику.
Сонечко, сонечко, кожен пальчик зігріває, гріє нам долонечки, усіх разом збирає. Сонечко, сонечко, кожен пальчик зігріває, гріє нам долонечки, усіх разом збирає.
Приготуйте для малювання фарби, сіль, маленьку тарілочку, аркуш білого паперу, олівець, клей. Спочатку потрібно обвести маленьку тарілочку. Ось так. Потім олівцем знайти середину кола і намалювати ось такий візерунок. Малюємо промінці. Клеєм малюємо по олівцю. Можна малювати клеєм і пензликом. Не поспішайте. Ведіть по контуру, який намальований.
Візьміть сіль і посипте її поверху клея. Даємо роботі підсохнути і струшуємо зайву сіль. Тепер беремо фарби і розфарбовуємо наше сонечко. Малюємо по візерунку. Додаємо іншу фарбу. Якого вона кольору? Вірно, зеленого. Тепер малюємо жовтою фарбою.
Червоною, помаранчевою. Використовуйте кольори, які вам подобаються. Молодці, малята, все у вас вийшло. Чекаю на ваші малюнки.